Привіт вам, добрі люди! Вітаю кожного, хто буде сьогодні слухати цей аудіоподкаст в Ютубі. Сьогодні цікава для мене тема особисто. Буду ділитися з вами своїми усвідомленнями на тему самоцінності, про те, як можна допустити реальні зміни у своєму житті, як це взагалі відчувається, як це проживається, коли ти допускаєш, що в твоїй реальності можуть бути зміни. І також про трансформацію свідомості, коли ти починаєш спостерігати за своїм життям з іншого ракурсу, піднімаєшся ніби на висоту і дивишся на своє життя з висоти пташиного польоту, як це відчуває і які невидимі слої твоєї підсвідомості можуть вскриватися саме в цей момент. Ми можемо розмовляти на тему самоцінності, торкаючись лише психологічних аспектів, по типу, що я приймаю себе такою, яка я є, приймаю свій зовнішній вигляд, ціную, люблю, поважаю себе, не звертаю увагу на думку оточуючих, знаходжуся в своєму внутрішньому центрі і рухаюся в своєму напрямку. Ось так зазвичай сприймається тема самоцінності, і це певний рівень, це потрібний рівень, потрібний етап, який проходить кожна людина, кожна жінка. У мене тут в основному жіноча аудиторія, тому я зазвичай <laughs> веду свої подкасти більше для жінок, але все ж таки це буде актуально також і чоловікам. Так ось тема самоцінності, вона завжди крутиться навколо ось таких психологічних моментів. Те, що відчуваю зараз я, як це розкривається для мене, тема самоцінності, такої самості. Це, знаєте, коли ти дійсно починаєш згадувати і відчувати, хто ти є насправді, ким ти є насправді. Це коли ти повертаєшся в свою багатогранну, багатомірну природу, з'єднуєшся з усім тим, що навколо тебе, коли ти не розділяєш себе від інших, себе від цього світу, коли ти усвідомлюєш, що ти є самим життям, і коли ти з цієї уже позиції починаєш спостерігати за своїми і психологічними аспектами, за своєю поведінкою, за своїм життям, ти виходиш ніби як на новий етап, ти дивишся вже на своє життя із позиції спостерігача, і саме в знаходячись, і саме знаходячись в цій позиції, ти починаєш дивитися реально на своє життя під новим кутом.
Нікуди не дівається твоє мирське життя, всі твої програми, всі твої заложені сценарії на все життя. Все це залишається. Але для тебе розкривається ще новий аспект твоєї єдності, твоєї самості, твоєї цінності, коли ти бачиш нові можливості. Для тебе реально в цей момент відкриваються нові можливості, коли ти поступово виходиш із позиції особистості, а піднімаєшся, скажімо так, на такий новий рівень спостерігача за своїм власним життям. Які тут є підводні камені в цьому процесі, тому що вони є, і від цього нікуди не подінешся, тому що я прослідкувала за собою такий цікавий феномен, що умовно, умовно так скажемо, да, коли ти піднімаєшся вище, коли ти еволюціонуєш у своїй свідомості, коли ти умовно піднімаєшся вище, одночасно ти і спускаєшся набагато нижче. Що це означає і куди ти спускаєшся? Ти спускаєшся в більш глибокі, скриті слої своєї підсвідомості, і тобі починає розкриватися ще більше якогось внутрішнього болю, з яким твоя особистість не мо-, не змогла справитися в свій час. Це типу, як, знаєте, як відкрити ящик Пандори. Це як стрибнути в кролячу нору. Це коли ти стрибаєш в невідоме, і ось ця якась подавлена, давно забута тобою біль, яка, знову ж таки, наприклад, заважає тобі відчувати себе цінною, якщо ти не відчуваєш цієї самоцінності навіть на людському рівні, ось ця біль, вона неодмінно вийде назовні. І до цього моменту треба бути дуже готовим, тому що якщо психіка не готова сприйняти цю біль, то в ній можна застрягнути знову. Тут може бути два моменти. Ти можеш цю біль знову подавити, засунути її туди чим подалі в той ящик, да, в ту нору запакувати її, максимально засипати всім, чим тільки можна, щоб тільки знову з нею не зустрічатися. А можна, якщо твоя пс-, якщо твоя свідомість уже готова до цього, зустрітися з цією біллю, сказати їй привіт, я тебе бачу, я тебе чую, я тебе відчуваю, прожити її і усвідомити, настільки вона впливає на тебе, наскільки ось ця внутрішня біль несвідомо керує твоїм власним життям.
І це такий дуже важливий момент, який прям варто розуміти. Коли ти піднімаєшся умовно вище, ти точно так само умовно нижче і спускаєшся в глибоченні просто слої своєї підсвідомості. І звідти може вилазити дуже багато неприємних штук про тебе, до яких тобі варто бути готовою. І у мене був такий момент, коли я задала собі дуже важливе питання. Лена, а воно тобі взагалі треба? Подивись, наскільки багато всього вскривається, і чи ти готова дійсно працювати з цим? Чи ти готова це прийняти, і чи ти готова до цього дійсно розширення, до цього такого росту, до якого ти прагнеш? Тому що коли ми розширяємося, ви знаєте, як це відчувається? Це коли прям шкура, стара шкура із тебе злазить, і ти е, е, просто перероджуєшся, коли ти просто мутуєш, <laughs> трансформуєшся в, у своєму ж власному тілі. Ось так воно на енергетичному рівні відчувається, і так само і на тілесному рівні це відчувається. І до таких моментів, знову ж таки, треба бути готовим, тому що тут а, така, такий парадокс: чим вище ти піднімаєшся, тим нижче ти і спускаєшся в глибокі ось такі слої своєї підсвідомості, де ти можеш зустрітися з якимись болями, до яких ти маєш дійсно бути готова, щоб це відчути, відпустити і рухатися реально далі. Основний момент, який я прослідкувала, який реально допомагає мені зараз бачити реальні зміни в моєму житті, це коли я почала допускати, що зміни в моєму житті, вони можливі. Ось тут прямо зараз дуже важливо для тих, хто почує цю інформацію, ваше життя реально може почати змінюватися. Тому що у нас є всередині, у кожного із нас, ось таке глибоке якесь, їдке, я його називаю прям таким їдким відчуттям, коли ти хочеш, наприклад, щось, ти відчуваєш, що ти щось хочеш, але всередині ось це таке відчуття, яке тобі каже: ні, та це нереально, це неможливо, та подивись на себе, та хто ти така, загадала собі там якусь подорож на Мальдіви, чи загадала собі там як, якусь нову квартиру, чи ти щось хочеш, щось таке, але подивись на себе, подивись на свій банківський рахунок, та ти забула, хто ти, подивись на себе в зеркало. Для тебе це неможливо. Для когось, да, там для інших людей можливо, але це не для тебе.
І кожна із вас хоча б раз в житті зустрічалася із цим таким внутрішнім голосом, але це навіть не голос, це таке відчуття, воно десь на рівні грудної клітини сидить, і воно, знаєте, прям ось так, ти лише хочеш про це подумати, ти лише хочеш допустити, що це в твоєму житті може бути, але ось це таке внутрішнє відчуття не дає тобі це зробити. Знаєте, що це за відчуття? Це твоє внутрішнє відчуття, яким живиться програма страждання, яка вкорінилася, скажімо так, в тебе, і вона на ось цьому відчутті живе, як джерело, де вона живиться твоїми емоціями, твоїми почуттями і твоєю енергією, що ти сама собі не дозволяєш. І коли ти почнеш спостерігати, коли ти почнеш відслідковувати за собою ці моменти, ти один раз це зробиш, другий раз, третій зробиш, четвертий, ти це ясно відчуєш, що да, це дійсно так, настане такий переломний момент, коли ти зможеш це переступити і все ж таки дозволити собі, дозволити собі внутрішньо отримати те, чого ти дійсно хочеш. А далі уже не задача розуму складати плани, як це має реалізуватися, придумувати, ем, фантазувати і складати якесь на рівні шаблонного мислення, як це може, як це може відбутися. Це не задача <laughs> розуму це робити. Наша основна задача – це розслабитися і довіряти тому процесу. І ти навіть собі уявити не можеш, яким чином тобі Всесвіт може подарувати ту саму поїздку на Мальдіви, як в твоїй реальності може з'явитися та сама квартира або будь-що, про що ти мрієш. Тут основний момент саме в допуску, допустити, що це можливо. А більшість людей у нашому житті не доходять навіть до цього моменту, а потім страждають від того, що у них чогось немає. І виходить так, що вони потім просто знаходять підтвердження, чому у них це не відбувається. Чому? Тому що вони не настільки багаті, не настільки успішні, не, не настільки реалізовані. Ось у Машки там вийшло, у Наташки там вийшло, а у мене це не вийде, тому що я недостойна цього. А ключик просто в тому, щоб допустити, що це у твоїй реальності можливо, з глибоким усвідомленням того, ким ти є насправді, і що це насправді твоя гра, твоя гра під назвою життя, І ти обираєш насправді, як у неї ти будеш грати, тому що опції є, їх просто треба обрати. А зараз ще невеличке повідомлення для вас про те, що кожної п'ятниці в своєму телеграм-каналі я проводжу безкоштовні діагностики зчитування аури, коли ви можете прийти, задати своє питання і отримати відповідь з потоку. У мене є на це година часу, коли я ось так можу служити людям, тому приходьте в телеграм-канал, задавайте свої питання і отримуйте свої відповіді. Дякую вам за увагу і до зустрічі в наступних відео.